Добрий ранок, брати і сестри. Раді знову вийти разом з вами в ефір для ранкової молитви. Вітаємо вас і бажаємо гарного, благословенного дня, як вам в ваших справах, так і нам в наших справах. А справ у нас дійсно багато, бо зараз у нас на Харківщині гостює потужна команда з Львівщини, з міста Сокаль, на чолі з Володимиром. Після молитви вони поділяться декілька думок стосовно їхньої праці, стосовно їхніх переживань, чому вони тут, задля чого і що вони відчувають відносно подій, які відбуваються в нашій країні, стосовно майбутнього нашої країни. Забігаючи наперед, можу сказати, що Володимир, він як багатодітний батько, міг би гарно де почувати себе в Європі разом зі своїми дітьми, але вибрав шлях допомагати своїй країні, трудитися на благо України, як там по місту, де вони проживають, так і тут, скрізь, де можуть дотягнутися, доїхати, служать, благословляють людей своїм служінням. Перед тим, як ми помолимося і благословимо цей короткий ефір, і потім Володимир помолиться, благословить цей день, я прочитаю місце з Писання Матвія, 5 розділ, з 13 вірша. Дуже гарний текст, але російською мовою. Вы соль земли. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленой? Она уже ни к чему не годна, как разве выбросить ее вон на попрание людям. Вы свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы, и зажегши свечу, не ставят ее под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем в доме. Хтось сказав, що чим густіше тьма, тим краще видно світлих людей. Якщо ви зайдете вдень в кімнату чи при гарному освітленні, то ви можете й не помітити свічку, яка буде стояти запалена десь на столі, бо кругом видно. Але коли ви зайдете в кімнату в пітьмі, ви обов'язково побачите свічку, яка горить. Сьогодні в нашій країні той період, який сміливо можна назвати періодом темноти, мраку і десь якихось незрозумілих речей, незрозуміло стосовно того багато що відбувається, багато що незрозуміло стосовно майбутнього, перспектив, і багато людей, вони задають собі питання, Богу питання, Біблії питання, як то буде, як нам жити. Але в такі періоди історії людства, коли тьма, коли темрява, то є віруючі люди, які світять, які осоляють собою оточуючих і несуть світло Євангелія туди, куди можуть дотягнутися.
І цим самим і ми займаємося тут, цим самим бажаємо займатися вам. Де б ви не знаходилися, соліть кругом себе. Де б ви не були, світіть кругом себе. І вказуйте людям шлях до Ісуса Христа. Давайте коротко помолимося, благословимо цей день. І далі брати, вони поділяться своїми переживаннями, своїми думками і певними цілями стосовно їхнього перебування тут разом з нами. Боже, ми дякуємо Тобі за милість Твою, ми дякуємо Тобі за ласку Твою. Ми дякуємо Тобі, Боже, що ми можемо молитися зараз в своїй церкві, в своєму місці, в своїй країні. Боже, ми дякуємо, що можемо бачити лиця один одного, можемо знову вийти в ефір і можемо разом молитися, слугуючи один для одного підбадьоренням і благословінням.
Слава Тобі, Ісусе, величаємо
Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Слово Твоє, воно є світильник нашій нозі.
Що
Ми дякуємо Тобі, Боже, що ми в світлі ходимо, і ми можемо являти це світло людям, які нас оточують. По роду служіння нашого нам багато приходиться стикатися з людьми, які в темряві. Дай нам мудрість показати їм Христа. Дай нам мудрість солити для них, бути корисними для них, бути для них благословінням, на зцілення душі, духа, тіла і на спасіння, на життя вічне в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас і прослався, великий Бог Отець і Дух Святий. Амінь. Брати, я знаю, що от Володимир, він з перших днів війни тут з нами, ми відчували цю поміч, ми знали, ми бачили, що він тут кружить, працює, допомагає. І нас завжди надихали люди, які приїжджають з мирних регіонів сюди до нас. Це нас підбадьорювало, давало нам надію, окриляло нас. Що рухало тобою, коли ти перший раз приїхав? Що ти бачив тут, в Харкові, що бачиш зараз? Поділись, будь ласка.
Ну, насправді, всім доброго ранку. Бог дає нам час, можливості. Ми вдячні Богові за те, що Він нас благословляє і веде своїми дорогами. Справді, коли почалась війна, почали дзвонити вночі, почали дзвонити мої друзі і говорити про те, що вони їдуть, вони повиїжджали машинами. І перші дні в нас були це дні такого хаосу. Ми допомагали людям перетинати кордон, люди їхали, і в нас не було думки про те, щоб їхати сюди взагалі ніякої, сюди, в ту сторону. Нашою ціллю було нагодувати тих людей, які створили багатокілометрові черги на кордонах. І коли ми побачили, були великі дуже черги, і по 3-4 доби люди стояли на кордоні.
І спочатку ми теж не знали, що ми маємо робити, чи годувати, чи ставити туалети, тому що це була холодна пора.
Ну, це, да.
Чи пізніше нам вже якось дійшло, ми почали в них забирати дітей, пильно з жінками завозити в церкву. Чоловіки стояли на той час на кордоні. Коли доходила їхня черга, ми підвозили їм дітей з жінками, і вони переїжджали кордон.
Угу.
Ну, це вже були перші дні, ми почали возити їжу, ми розбили палатку, прогрівали. Ніколи, напевно, так Біблії не роздавалися, і люди такі не були жажді за Словом Божим, як були в ті дні. Тому що насправді проповідувалося, по рядах ходили і наша молодь, і навіть люди, які до нас приїхали, і які були вже і переселенцями, вони використали цей час. І перші дні це був час, коли ми просто допомагали людям на місці. До нас їхали просто тисячі, автобуси, вночі, вдень. Ми застеляли навіть у нас в церкві 400 сидячих місць на Славки, ми їх застеляли, і люди просто приїжджали і це. І вже коли ми зрозуміли, що не всі будуть виїжджати, не всі можуть виїхати. І першу, якби так названу гуманітарку, вона збиралася серед наших людей. Ми об'явили в церкві, ми будемо їхати вивозити людей. Перші автобуси поїхали за дітьми. Ми працювали по евакуації дітей. Перші автобуси поїхали за дітьми, вивозили доми сімейні, вивозили сирітські будинки. Ми зайнялися евакуацією спочатку їхніми. Пізніше ми зібрали вже гуманітарку, і перші машини, наші буси, які пішли сюди, вони йшли з гуманітаркою нашою, зібраною. Тобто консерви, закрутки, огірки, трьохлітрові банки помідорів, огірків, це все несли. Ми перекладали їх в бусах, воно все тарабанило, ця машина, я не знав, чи ми довеземо це.
Ну, це було великим благословінням в той час. Тут не працювали магазини, люди не знали, де взяти елементарно хліба.
Так. От, і це люди пекли, ми купляли, ми закупили бігом, поїхали по гуртовнях, що можливо було, закупили муки, тому що ми розуміли, що ми будемо пекти на місці. Почали годувати, ми в середньому годували 250-300 людей за раз, 3 рази в день. Люди якби приїжджали, багато хто приїхав без документів, багато хто приїхав, наприклад, там вдалося евакуювати там жінку з дітьми, а вони в нас дочікувалися там діда, баба, маму. Тобто почали формуватися автобуси, наші західні вже друзі включилися 2-3 тижні. Після цього вже формувалися, навіть з Іспанії йшов автобус. Тобто з Іспанії автобус прийшов до кордону, і вже ми вивозили людей до кордону. На місці, там, де ми живемо, ми організували, тому що перекрили доступ машинам, і люди виходили з машин, машини кидали просто по полях і пішком йшли до кордону, організували автобуси, які довозили людей до кордону. І це були перші дні нашої війни там, а вже пізніше почали готуватися. В Олександрії ми зробили якби такий перевалочний хаб. Сюди брати з Олександрії приїжджали до вас, забирали людей, а ми забирали в Олександрії, тому що нам до Олександрії було їхати, до вас їхати не можна було, тому що Київ був закритий.
Тоді були зірвані там мости вже на той період, і треба було їхати все одно через низ, через Олександрію. І нам це виходило 2 сутки дороги. І тому ми відправляли водіїв, які були витримували одну добу. Тобто, а ми в Олександрії. Олександрія вивозила що Луганський напрямок звідси, що Донецьку сторону до себе і що Харківську.
Угу.
І ми вже поставили, наші автобуси їхали. Вже коли пізніше іноземці приїжджали в касках, в бронежилетах і казали їм, обіцяли, вивезіть нам, ну, бо вони перегружались на кордоні, ми казали, можна, вивезіть нам хоча б, ми живемо 12 кілометрів, один іноземець, італієць в касці, в повному мундируванні приїжджає, проїхав 12 кілометрів, став, каже, я далі не поїду, там війна. Ми йому кажемо, просто далі їхати, ну, напряму 12 кілометрів від кордону, а ви виїхали через інший кордон. Ми від кордону і на карті показую, ви не від'їжджаєте від кордону, ви рядом їдете. Він там кричав, я не поїду. І коли він приїхав і зайшов, ну, ми його просили, вже почали сваритися, він зайшов, побачив, що ми віруючі. Він побачив, каже, о, я теж віруючий. І у нас була одна сестра, яка в Італії прожила десь 10 років, і вона з ним почала говорити. Він зразу почав вибачатися за те, що був конфлікт на дорозі. От. І перша вся гуманітарка заходила насправді до нас, не до вас, сюди ніхто не віз. І ми вже сюди бусами передавали, вивозили. І це пройшло 1,5 року, ми вже більше, напевно, да, чи 1,5 року. І я тут багато раз, я не можу порахувати, скільки раз я вже тут є. Це мій брат найменший, між нами різниця 18 років. От він перший раз тут, взагалі, на тій стороні, за Києвом. І мій син Ерік, який самий старший мій син, у мене 5 дітей, йому 15 років. Він зі мною багато раз, він був зі мною, він завжди, коли ми приїжджали і розвозили, коли бомбили Салтівку, коли ще були прильоти, і ми їхали, нас попереджали, що там от зараз час обіду, ви мусите роздати. Нам було цікаво, ну не то, що цікаво, ми хотіли роздати пакети тим людям, яким у нас була завжди підозра, чи донесуть там їм туди в підвал.
Угу.
І ми це робили, він завжди їхав зі мною, і він казав, тато, я хочу з вами, і так. І на сьогоднішній день ми приїхали сюди, тому що ми розуміємо, що сьогодні наша держава стоїть перед величезним вибором. Вибором, як ми будемо рухатися, який напрямок ми візьмемо. Чи ми будемо рухатися і будемо думати про помсту, чи будемо думати про те, як відімстити, чи ми будемо думати про те, як збудувати країну, яка покаже всьому світу насправді, що українці – це не попрошайки, це не якісь люди, які не можуть самі створити для себе державу і вони очікують на якусь допомогу. Насправді українці є дуже працьовиті люди. Насправді українці завжди хотіли руху. Так ставалося, що чи по нашій доброті, чи по нашій наївності владі і іншим людям вдавалося багато років маніпулювати українцями. І наша задача християн не просто проповідувати Біблію, ми це робимо, ми говоримо людям про це, але й відкривати очі про те, що Бажання українців про те, щоб бути не бути нищетою, не вгинути в бідноті, не бути попрошайками, якраз заключається в тому, щоб бачити правду, бачити істину, розуміти ситуацію. Ми живемо в прекрасній країні, і наша земля, вона може нас утримати. Все, що нам на сьогодні треба, це просити в Бога милості, і про що ми молимо і просимо Бога, щоб прийшов мир на нашу землю і щоб відкрилися очі, щоб люди зрозуміли, що, називаючи себе християнами, вони не читають Біблію, що, називаючи себе християнами, вони не звертаються до законів Божих, на яких би будуватися. І наше бажання, і те, що ми тут зараз робимо, приїхавши сюди з командою, це малим дітям говорити про те, щоб в них є вихід. Тобто і вихід – це не Європа, вихід – це не втікти в іншу країну або виїхати в іншу країну. Вихід – це будувати країну, християнську країну, людей, які будуть знати Бога, людей, які будуть поклонятися Богу, людей, які будуть поважати один одного, любити один одного, служити один одному.
Да.
І так я розумію, що ми збудуємо країну, в якій ті, що навіть повиїжджали, вони просто будуть вертатися і тішитися нашою країною.
Зараз багато хто каже, яке майбутнє в Україні для молоді? Що очікує молоде покоління тут, в цій країні? Ось я хочу запитати при вас, як свідках, цих молодих хлопців, які в свої молоді роки, вони зараз тут, вони в Україні. Що ви відчуваєте? Чи є майбутнє в Україні? Як ви це бачите? І що рухає вами, що ви їдете? Ось ти вперше в Харкові, ти постійно з батьком. Що ти відчуваєш зараз, оцей період, який переживає наша країна?
Ну, мені 18 років, і коли почалась війна, то мені було ще 17, і навіть 16 з половиною, і коли в мене була можливість виїхати, то переді мною стояло велике питання, тому що в мене є багато родичів в Америці, і вони мене запрошували, і це було, мабуть, логічніше і зрозуміліше поїхати для мене, як молодого, амбіційної людини, яка хоче щось досягти в житті, їхати з країни, яка воює, в якій економіка йде на спад, їхати кудись інше. Але я молився і я бачив своє майбутнє в Україні. В Україні відродженні, в Україні без корупції, в Україні з прогресивною молоддю, де молодь піклується про старших і де молодь піклується про своє майбутнє, яке будує вже зовсім з іншого. В нас пройде, я вірю, пройдуть великі реформи в структурах, і Україна стане прогресивною європейською державою, де корупція відійде на задній план і буде згадуватися як щось, якісь жахливі сторінки історії. Тому я залишився тут, і я готовий допомагати усім, чим я можу, для того, щоб війна закінчилась чим швидше і наша економіка і загалом суспільство було відбудоване.
Тому я бачу своє майбутнє в Україні.
Як тобі вчора ми відвідали Ізюм, як тобі взагалі від побаченого, спілкувалися там з людьми? Багато, до речі, дітей, яким служили сьогодні, вони дехто сироти, які втратили батьків під час цієї війни. І за них хтось піклується, тьотя, бабуся. От. Як тобі від побаченого вчора?
Ну, оскільки ми проводили табір, то була можливість говорити з дітьми, то діти поводяться не так, як ми звикли проводити табори в нас на батьківщині. На батьківщині ці діти поводяться трохи інакше, зовсім по-інакшому, і вони мають інші погляди, інші думки, інші запитання, і навіть після побачених руйнацій, те, що зробили ворожі війська, окупанти, то ну, в мене шок, я не міг, ну, я не можу осмислити. Коли ти дивишся картинка, то картинка виглядає так, неначе фільм якийсь дивишся, ну, є і є. А коли ти бачиш це вживу, розумієш, що це були певні люди, які будували плани на життя, будували якісь думки, мали переживання, і тут приходять інші люди злі, які руйнують їхнє життя, руйнують їхні думи, руйнують їхні будь-які плани, то не вкладається в розум, як може бути на світі в 21 столітті таке і це, і це вміщати світ таких і таких людей. Тому я був у великому шоці, оскільки раніше я не був взагалі ніде на території, які зазнали окупації, а тут я в одній поїздці побачив і те, що було навколо Києва, і те, що тут, в Ізюмі, і в інших містах, де ми були, то це жахливо. Я не можу це вмістити поки. Напевно, мені прийдеться декілька тижнів або місяців обдумувати, як це вмістити, як це зрозуміти, як це поскладати в себе в розумі, як ставитись до тих людей, які таке роблять, як працювати з тими людьми, які це зазнали, і що їм можна було би говорити чи казати. Їм, напевно, тільки Ісус зможе залікувати їхні душевні рани, бо мені нема чого їм сказати чи чогось порадити.
Так, ми познайомилися під час поїздки біля зруйнованого будинку з жіночкою, яка просто приїхала на велосипеді з іншого району ще раз подивитися на те, що залишилось від її квартири на 5-му поверсі. Там звисала батарея опалення, речі її. Вона нам показувала, каже, ото моя спальня, а кухні, зали взагалі нема. А там за моєю спальнею ще кімната нашого сина. І вона стоїть, очі повні суму, болю, жалю, але вони щасливі, що з їхньої родини ніхто не загинув. Але під тими руїнами, на жаль, загинуло багато людей. І взагалі в Ізюмі, і в Україні. І ми молимося про нашу країну. Ми віримо, що прийде перемога, чудо Бог дасть. Можливо, це навіть відбудеться завтра чи сьогодні. Ми просто почуємо звістку, що все, перемога, ворог пішов з нашої землі. А можливо, це буде йти довше, так чи інакше ми маємо тримати віру, бути сіллю, бути світлом.
18-річного почули його погляд. Що скаже нам 15-річний? Що відчуваєш ти в свої 15 років? В такій юній, казалось би, може, ти б ще бігав в футбол десь в дворі з хлопцями чи з меншими твоїми братами. Ти з татом, ти в поїздках, ти... Чому це в тебе? От звідки це бажання і що ти відчуваєш під час цих поїздок?
Ну, по-перше, я дуже люблю подорожувати, а тим більше, як почалась війна, мені дуже хотілося чимось допомагати для цих людей, які приїхали, ну, хоча б якусь частинку вкласти. Ну, я сюди приїхав, я теж був в шоці, бо це не передається на фотографіях.
Ми бачимо бікборди по дорогам з запитанням. Тату, а що ти робив під час війни? І я думаю, що в тебе, ти знаєш очевидну відповідь, так, що робить твій тато під час війни, бо ти є безпосереднім свідком того, що тієї праці, що батько робить, ви були разом в підвалах нашої північної Салтівки, ви їхали туди, куди інші боялися їхати. І я знаю, нам дзвонили, дзвінки поступали. У нас є гуманітарка, приїдьте, заберіть. І ми кажемо, людоньки добрі, ми дуже вам дякуємо, але нам троє суток їхати по вашу гуманітарку, а потім троє суток їхати назад. І ми не знаємо, що за ці 6 суток трапиться в нашому місті. От, і ми тоді в перші дні ми навіть і не думали годувати людей. Нам на думку не спадало. Чому? Ми спасали людей з-під обстрілу, також вивозили.
Да.
Тобто про кормьошку мова не йшла. Так, заїхали, супу поїли і далі кудись, далі кудись. Потім, коли ми теж, я казав ще так людям, коли мене запитували, чого ви не виїжджаєте? Я казав, ну ми зараз всіх вивеземо і самі поїдемо.
Да.
І ви знаєте, це всіх вивеземо затягнулося, не всі і хотіли виїжджати, багато хто не могли виїхати, і ми зрозуміли, що ми маємо служити. І потім приїхали і закрутки, і випічка, і вареники, і налісники, і пироги, і хліб з Західної України. І ми зрозуміли, що Україна, коли вона об'єднана, вона потужна.
Це те, що нам насправді зіграло вирішальну роль.
Так.
Чому сьогодні ми тут? Тому що могло це бути все окуповано, ми б сюди взагалі не доїхали. А якраз оцей момент, коли я пам'ятаю, ми перші дні робили коктейлі Молотова. Люди. І зараз в голову не прикладається, на що ми були готові в цій війні.
Ну, ви очікували, що ворог дойде до вас і вам треба буде захищати.
Ми їх там чекали. Перші дні ми чекали, що вони...
Хоч вам до границі там 20 кілометрів, не знаю, який коктейль молота, Он, дивися, Польща поруч.
Ну, Нас настроєні люди на Заході були. От як просто логічно зараз взяти в голову, при тому, що зараз у нас всі зброя, джавеліни, стіни, все, то ми тоді готові були з коктейлями Молотова зустрічати, бо це наша земля. І оцей момент, коли ми готові були ліпити вареники, жінки ліпили цілу ніч вареники, вони казали, завезіть, покажіть, що вони голоду не вмруть.
Так.
Тобто розбомбили, ми казали, тут все закрито, їсти нема. Вони кажуть, вони вареники зварять. Тобто і ліпили цілі ночі вареники. Тобто вони казали, завезіть їм, їм більше треба. І коли ми навіть вже говорили, то ті вареники сюди привезти, та в них тут вареники, я пам'ятаю, вони казали, все рівно везіть. І вони це робили просто для того, щоб показати, що нема різниці, не буде нічого. Тобто ми не ставили питання християнин, не християнин, українець і голодний. Все.
І ми несли їх в підвали, і ми казали, це українці з західної частини нашої країни передають свою любов, своє тепло, своє піклування про нас. Дивіться, вони там не сховались, вони не сидять, зложачи руки і дивлячись тільки, що там відбувається на Харківщині. Вони працюють, вони допомагають. І ми вдячні, ми ніколи не перестанемо дякувати всім регіонам України, які надавали допомогу і щось робили для тих регіонів, де йде війна. Скільки буду жити я, проповідником буду, чи просто батьком для своїх дітей, я буду казати своїм дітям, своїм внукам, і буду їм казати, щоб казали другим, що зробили українці, європейці, небайдужі люди по всьому лицю землі для нашого краю. Для нас це велике благословіння. Дякуємо вам, нехай Господь благословить кожного. Я пропоную, Володимир, щоб ти помолився за нашу країну. Щоб Господній план, Господня воля, перемога від Господа, мир прийшли на нашу землю. А коли це все прийде, щоб ми змогли побудувати ту країну, про яку ми всі мріємо, про яку ми всі молимося і яку ми бажаємо передавати нашим дітям і нашим онукам.
Боже наш, ми вдячні Тобі за те, що ми знаємо Тебе, Господь.
Хвала тобі, Боже!
Ми дякуємо Тобі за те, що наша країна є християнською країною, Господь.
Слава тобі, Христос!
Ми дякуємо Тобі за те, що Біблія є доступною для кожного українця. І ми дякуємо Тобі за те, що є час, коли наш народ, наші українці, вони почали звертатися до цього слова.
Так. Да.
І ми можемо ділитися цим словом, і ми дякуємо Тобі за це. І ми просимо і молимо Тебе за нашу країну, Господь. Вона така велика, вона така прекрасна.
Да.
Ти наскільки наділив її всіма хорошими зонами, Господь. І в нас є моря, в нас є гори, в нас є степи, в нас є ліса, в нас є все. Господь, і нам сьогодні так бракує Тебе в наших сім'ях, серед наших людей, серед українців. Визнання того, що Ти насправді є Бог, і Ти є господар всього життя. І ми просимо і молимо Тебе, Батько наш, Умоляємо Тебе, прийди до кожної сім'ї, хто є в нашій країні, до тих людей, які сьогодні осталися тут, до тих людей, які сьогодні втратили рідних і близьких, до тих людей, які сьогодні втратили майно своє, до тих людей, яких зруйновані будинки і хати. І сьогодні, Господь, вони дивляться і дуже сильно жаліють, вони плачуть. Я прошу і молю Тебе, Батько наш, в ці моменти нехай вони відчувають, вони сьогодні говорять про це, що вони відчувають якусь небачену силу, яка їм підказує, яка їх відштовхувала з тих місць, де падали ракети, яка їх вела в інший куток будинку, щоб спастися від цих обстрілів. І ми сьогодні розуміємо, і ці люди сьогодні розуміють, що є Ти, великий Бог, і ми благаємо Тебе, благослови нашу країну, Господь.
Благослови, Господи.
Ми просимо Тебе, зміни думки, Господь, зміни погляди, зміни цю ситуацію в розумі, зміни цю ситуацію в серцях. Господь, ми каємося про те, що так багато наших людей, вони відрікалися від Тебе. Так багато наших людей такий довгий час, вони говорили про те, що Тебе не існує. Вони шукали в людях підтримки, вони шукали вирішення своїх питань в людей, Господь. Сьогодні ми каємося про це і благаємо Тебе. Прости нашу країну і благослови нашу країну, Господь. Нехай мир прийде в нашу землю, Господь. Нехай наш народ визнає, що Ти є великий Бог і Бог єдиний для кожного, хто живе на цій землі, і для наших українців. Ми просимо і молимо Тебе. Нехай повернуться ті люди, які виїхали. Нехай на цьому місці вони в нашій країні знайдуть спокій, знайдуть мир. Нехай мир прийде в серця людей, які сьогодні мають тривогу, мають переживання, мають страхи, Господь. Забери це все. Ми молимо і просимо Тебе. Ми діти Твої, ми ті, які сьогодні є і хочемо, є на цьому місці і хочемо, щоб Ти змінював. Через нас працює, Господь. Ми просимо і молимо. Через тих, хто сьогодні відкритий. Змінюй нашу країну, Господь. Благослови нашу працю надалі, Господь, цю, яку ми будемо робити сьогодні, завтра, в інші дні, щоб через нас, Господь, люди пізнавали Тебе, щоб через нас була явлена Твоя любов, Господь. Ми просимо це в ім'я Ісуса Христа. Тобі подяка, честь і хвала, Отець і Дух Святий.
Амінь.
Амінь.
А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай будуть з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця та єднання Святого Духа, хай прибудуть з нами. Амінь.
Амінь. Слава Богу.